Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, ми прослухаємо з вами старі вірші на новий лад. Казка про нерозумне мишеня. Уночі співала мишка. Мишенятку, спи скоріш, дам тобі я свічки трішки, а іще смачненький книж. Та говорить мишенятку: ой, не можу так я спадки, краще, мамо, не співай, краще няньку пошукай. Мишка мати не сидить і за нянькою біжить. Виручайте, пані качко, мишеня моє не спить. Качка всілася співати. Ках, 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 потрібно спати. Після дощику в саду черв'яка тобі знайду. Мишенятко нерозумне їй говорить дуже сумно. Кепський голос з тебе, ні, та й гучні твої пісні. Мишка мати не сидить і за нянькою біжить. Виручайте, пані жабо, мишеня моє не спить. Почала та жаба квакать. Ква, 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 не треба плакать, спати вже тобі пора, дам тобі я комара. Мишенятко нерозумне їй говорить дуже сумно. Кепський голос в тебе, ні, принудні твої пісні. Мишка мати не сидить і за нянькою біжить. Виручайте, пане коню, мишеня моє не спить. Заходився кінь іржати. Іго-го, потрібно спати. Ти на бік скоріш лягай і швиденько засинай. Мишенятко нерозумне знов говорить дуже сумно. Кепський голос з тебе, ні, престрашні твої пісні. Мишка мати не сидить і за нянькою біжить. Виручайте, пані свинко, мишеня моє не спить. Хро-хро-хро, співає свинка. Спати час, моя дитинко. Заспокойся, баю-бай, і швиденько засинай. Мишенятко нерозумне їй говорить дуже сумно. Кепський голос з тебе, ні, надто грубі ці пісні. Мишка мати не сидить і за нянькою біжить. Виручайте, пані квочко, мишеня моє не спить. Квох, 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 квочка квокче. Хто тут спатоньки не хоче? Заховайся під крило, щоб тепліш тобі було.
Мишенятко нерозумне їй говорить дуже сумно. Що за голос? Не збагну, так я зовсім не засну. Мишка мати не сидить і за нянькою біжить. Виручайте, пані щуко, мишеня моє не спить. Почала співати щука. Та не чути ані звуку. Щука рота розкрива, та не чути, що співа. Мишенятко нерозумне їй говорить дуже сумно. Кепський голос тебе, ні, надто тихі ці пісні. Мишка мати не сидить і за нянькою біжить. Виручайте, пані кішко, мишеня моє не спить. Почала співати кішка. Няу, няу, лягай у ліжко. Няу, няу, милий мій, няу, няу, спи мерщій. Мишенятко нерозумне їй говорить дуже сумно. Пречудові ці пісні, дуже солодко мені. Мишка мати вже за мить повернулася. Глядить, зникло з ліжка мишенятко, загубився навіть слід.